Доброго дня, хто зараз дивиться мене і цікавиться нумерологією і іншими знаннями, які не є в загальному доступі. Роблю таке оголошення, що сьогодні в 19.30 буде знову прямий ефір на Фейсбуці на моїй сторінці. Прошу, той, хто цікавиться, ставати підписниками на каналі, на моєму особистому каналі в Ютубі Ірина Пшиченко. Посилання я після цього відео залишу. Готуйте свої питання по нумерології, так чи ні, які коштують 30 гривень. Разом з тим, я розширюю свої такі послуги, які надаю через ефір, такі як не тільки нумерологія, а і питання в карт. Але карти я теж пов'язую з нумерологією. Коротко кожного ефіру я буду розказувати про кожну цифру до 22. Тому що так в нумерології така програма 22 цифр. І так, перша цифра – це одиниця. Якого числа ви народилися? Одиниця. Я в 19.30 вийду і розкажу про цифру 1, що вона означає для людини. Тобто, її число – це її портрет. Тобто не треба до психолога ходити, щоб на питання відповісти, щоб психолог розумів. Нумерологія відразу дає питання, хто яка людина, яка народилась першого числа. Звісно, це всього-навсього 10% від цього психоматриці, яку людина має по природі, по своїй програмі. Так що буде така тема, як цифра 1, яка пов'язана з картою одиниця, яка означає маг. Все пов'язано в цьому житті. Нічого не буває просто так. Все, що відбувається в вашому житті, або в суспільстві, або в державі, все має причинно-наслідкові зв'язки. Так і цифра. Це її енергія. Вона впливає на людину, бо вона родилася з цією енергією. Так потрібно, щоб вона була родилася з цією енергією. І ця енергія буде впливати на її характер. Число дати народження, тобто перше число, це є ваш портрет. Можливо, частично характер. Готуйте свої питання по цифрам. Якщо ви хочете швидше узнати про якусь цифру, наприклад, хтось захоче, щоб вийшла, наприклад, розказати про цифру 5. Я розкажу в наступному ефірі і буду готуватися і коротко розкажу. Але готуйте свої питання. В прямому ефірі я можу відповідати на картах. Ви оплачуєте 30 гривень і пишете «оплатили». І задаєте своє питання. Але це питання повинно бути коротке, так чи ні? І я або в нумерології подивлюсь швидко, або у карт спитаю. Ми розкладемо карти. Ні, я можу задати питання в особистих повідомленнях, і я теж дам питання на картах або нумерології. Цікавтеся своєю датою народження, цікавтеся своїми дітьми, хто вони, і які в них є задатки. Тому що часто батьки Направляють своїх дітей в життя з точки зору свого характера, з точки зору своїх уподобань і своїх талантів. А діти можуть бути зовсім іншими. Всім гарного дня! Чекаю вас в ефірі 19:30 сьогодні.